Укладаємо вібропресовану плитку катушка 6 см. Робимо стяжку із відсіву. В основі у нас вже укладені геотекстиль, георешітка та ущільнений шар щебенево-піщаної суміші. Ущільнюємо відсів трамбовкою та робимо фінальну стяжку перед мощенням. Готуємо плитку для механізованого укладання. Відміряємо кут 90 градусів. Це дозволяє зберегти правильну геометрію ділянки та забезпечити точність укладання плитки під час механізованого мощення. Розпочинаємо укладання плитки за допомогою спеціальної техніки.